Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку. Це у нас двостороння ручка для балконних дверей. Ну, для терасних дверей можна використовувати. Це виробник FKS, польська фірма, займається виготовленням фурнітури для пластику, алюмінію і так далі. По цій ручці, значить, складається у нас з двох частин. В комплекті у нас дві ручки, одна зовнішня, одна внутрішня, штифт. Штифт у нас 13 см довжина та два гвинта стяжних. Тобто, ну, все стандартна комплектація. Кольори, це в мене коричневий, він темно-коричневий, ближче там чорний шоколад, мабуть, ось так виглядає така конфігурація. Це прямокутна ручка, доволі зараз це популярний дизайн, такі прямі строгі лінії. Ось. Але в руці вона зручна, в принципі. Вона зроблена з цаму, тут розетка металева сама от по собі, ручка також. Тобто вона, ну, така має вагу, не пуста і не пластикова, що головне. Це коричневий колір, як я сказав, взагалі є білий, антрацит, чорний, детальніше можна подивитись нас на сайті winkeyorg.ua. Значить, внутрішня ручка у нас виглядає також прямокутна, стандарт 43 між осями, це загальноприйнятий також розмір, тобто підходить. Ширина планки у нас 30 мм, це внутрішня, тобто, по суті, внутрі вона у нас стає будь-де. Ручка також металева, розеточка, кришечка розеточки також металева, а от сама розетка у нас пластикова. Тут під 6, під 8 позицій, тобто стає також під 45. Ну, доволі, ну, от так вона працює. Ну, в руці вона зручна. Щодо зовнішньої ручки, то що ми дивились, тобто цей моноблок, що його можна назвати, або двостороння ручка, застосовується зазвичай під фурнітуру з 25-м дормасом, тому що зовнішня ручка, якщо внутрішня в нас стає, це безпроблемно, то зовнішня в нас ширина розетки 26 мм. Тобто під звичайну фурнітуру з 15-м дормасом вона не стане, буде затирати, впиратись в раму. Тому це обов'язково враховувати, якщо ви міняєте щось на щось, що вже у вас стояло. Це обов'язково. Ну, можна подивитись по кресленню або запитати. От. Ну, от так воно все з'єднується, ручка надійна, так виглядає. В принципі, двостороння. Замовити дану позицію можна буде, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.